Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошую у чарівний світ казок. Хліб і золото. На краю нашої землі лежить півострів. Цей півострів з трьох боків омиває море, а з четвертого тонкий перешийок суходолу з'єднується із приморськими степами. Розкинулося на тому півострові царство. Правив там султан. Це був дуже молодий чоловік, але надзвичайно сміливий і вправний воїн. Військо його любило та поважало, усі решту люди боялися. Крутий норов був у султана, дуже вже мав запальний характер. Довго не шукав винних, якщо щось пішло не так. Одразу голову з плечей. Якось прийшов султан до мудреця. Прийшов до тебе, мудрий чоловіче, щоб ти розсудив мою суперечку з візирем. Кажіть, ваше величносте, я вас уважно слухаю, відповів мудрець. Я кажу, що найбільший скарб для людини – то золото, а він стверджує, що хліб. Ви обидва праві, бо все залежить від ситуації, в якій людина опиняється. Найбільший скарб для людини – то є життя. Людина їсть, щоб жити. Тому хліб усьому голова. Але працює людина заради того, щоб заробити гроші, тобто золото. І чим більше золота має чоловік, тим він почуває себе вільнішим. То таке золото є найбільшим скарбом для людини, пихато зробив висновок султан. Та пане, намагався знову все пояснити мудрець, але султан уже встав і вийшов. Ти програв суперечку і винен мені тисячу золотих, кинув на ходу він візиреві.
І хоч візир був незгодний із султаном, та не став йому перечити, знаючи його характер. Ще цього ж вечора він заплатив султанові тисячу золотих монет. Минуло пару місяців і на землю султана напали вороги. Усе царство сплюндрували, а сам султан ледве врятувався у фортеці із залишками свого війська. Узяли вороги фортецю в облогу, перехопили каравани з зерном, що йшли із Скіфії, усі кораблі, що везли провіант з інших земель замор'я, грабували або завертали назад. Більше ніж півроку трималася фортеця. Мужні воїни захищали її, але давно закінчилися борошно та крупи, овочі та м'ясо. Городяни з'їли уже всіх птахів, кішок та собак, навіть щурі остерігалися заходити у фортецю. Люди почали вмирати від голоду. Прийшов султан до своїх дружин. Змарнілими личками вони усміхалися своєму повелителю, бо навіть в палаці не було що їсти. Кухар варив шкіряну кінську упряж і цим відваром напували дітей та дружин султана. Позвав султан візира. У фортеці я наказував зробити запаси зерна та м'яса. Чому вони так швидко закінчилися? Запитав він грізно, кволим голосом. Ще трохи, і він не зможе тримати меч у руках. Запаси закінчилися, ваша величносте. Наші комори змогли помістити стільки зерна, що його вистачило на шість місяців. Спочатку ми годували вівсом та ячменем наших бойових коней, а потім їх усіх змушені були вбити і з'їсти, бо годувати тварин стало нічим, приречено відповів візир. Знайди хоч трохи зерна і врятуй від голодної смерті моїх синів, попросив султан, а сам подумав: виходить, я програв тобі суперечку, візире, такий хліб усьому голова, виживу, обов'язково поверну тобі твоїх тисячу золотих монет. А візир взяв пару воїнів і пішов до комор, де зерно зберігалося. Вони уважно розглядали голі засіки та кам'яні підлоги. Ось один із воїнів побачив пшеничне зерно, потім ще одне. Так зернини привели його до невеликої нори.
Візир наказав узяти кайло і розбити стіну. Яке ж було їх здивування, коли за стіною вони виявили щурячу комору. В ній знайшли майже відро зерна. Хоч які були голодні воїни, візир забрав усе зерно, сам розмолов на жорнах і, зваривши кисіль, напоїв синів султана. Так пару днів він тримав їх життя у своїх руках з волі Божої. За декілька днів на підмогу фортеці прийшло військо свояка із замор'я. Вони розбили вщент ворогів і визволили бранців. Багато людей відійшло до праотців з голоду, а ті, що залишилися живими, не впізнавали свого нового султана. Де його пихата зарозумілість ділася? Прийшов він до мудреця, щоб подякувати йому за науку. А нема мудреця. Не витримало тіло старця випробування голодом. Став над його могилою султан, помолився за його праведну душу й каже: я зрозумів, що найбільший скарб для людини – то є життя. Людина їсть, щоб жити, тому хліб усьому голова. Прости мене за мою нечемність, бо я навіть не подякував тобі за науку. Я так ніколи й не дізнаюся, що ти хотів сказати мені наостанок. Старець хотів сказати вам, ваша величносте, почувся голос візира, що працює людина заради того, щоб заробити гроші, тобто золото. І чим більше золота має чоловік, тим він почуває себе вільнішим. Хоча вільна людина від Бога, тільки не кожен відчуває цю волю. Золото – то тягар, який не вартий життя. Так, я тепер це знаю, сумно посміхнувся султан. Золото добуваєм, а собі могилу копаєм. Та як є хліб і до хліба, то золотий ключик усі двері відкриває. Правду сказав мудрець, все залежить від ситуації, в якій людина опиняється, додав візир. Я тобі тисячу золотих винен, кинув на ходу султан, прямуючи до свого коня. Зайдеш завтра, я програв тобі суперечку. Ось так. Жорстокий урок довелося вивчити султанові, щоб зрозуміти, що основний скарб – це людське життя.
А все решту далі все по ситуації.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч, спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див.